У нас похолодало, холодно, що ми всі в свитерах. І <clears throat> розкажу вам свою життю-биттю. Хоч і погано себе почуваю. Їдемо до онколога. Прям не до моего, а от кого дали дежурного по срочному. Бо я хочу возобновить свої уколи. Бо в мене, наверное, ще нічого не почалося, старость яка ще не почалася. Як я казала, прийшла старость природним шляхом. Не прийшла. Поняла? Все болить, як на місячні. Сісі налилися. Я вам все розказую. Сісі налилися, внизу живота тяне. Ну, как бы яйцеклетки созрели к месячным. И, ну, мне нельзя такого допускать. Мне нельзя, чтобы эстроген гоняв по крови в избытке. И еду срочно к дежурному, якому там виділили нам, вообще не моему онкологу.
Stay in the left lane.
Объяснить ситуацию, чтобы возобновить уколы, возобновить опять мой летрозол. Така херня, девчата. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, як я кажу вам, воно не надо. Лучше не знать, не вникать. Це не цікава тема. Хочу трошки там на хейтерські колкі коментарі.
Turn left.
А що твоєму діду это, 120 год було, що це советская власть у него землю забрала. Ви, наверное, не знаєте. Не, ну, конечно, мы, наверное, в советских учебниках, по-моему, це не писали. Но все равно, ну, как бы все другие знают, что на Западную Украину советская власть пришла в 39 году. Прикиньте. Поэтому дедушке не 120 лет. И я ошиблась. Моя бабушка померла в 65 год.
In 4.2 miles, take exit 259A to merge onto I-285 east toward Greenville.
Брехуха! Брехуха! Це мені сестра позвонила. Я ж казала, що мене родичі будуть поправляти. Сестра позвонила: "Валя, що ти мелиш? Ти що? А ну посчитай. Ти". У мене сестра, девочки, це ходячий калькулятор, це, которая ну, я старша, которая сразу після мене, Наталка. Та знає всі дні рождения, хто коли родився, коли що произошло в жизни каждого. Если ты забыл какое-то событие из своей жизни, забыл, когда воно у тебе произошло, а я не помню, я даже год не можу вспомнить, когда в мене щось произошло.
Я это, по некоторые события в своей жизни ориентируюсь по Денчику. Денчику 8 лет, и, ну, там была причина, почему я его взяла, ну, цю собачку. Я знаю, что у мене там вот это событие произошло 8 лет назад. Вот это единственное, что я могу это. И еще ориентируюсь по рождению своего сына, потому что жизнь поделилась до, ну, все так женщин, до рождения детей и после рождения детей, да. И еще ориентируюсь по тому, в каком году я пошла на работу. Вот такие значимые, прям очень такие события в жизни, вот я по ним трошечки. А все остальное я не можу ориентироваться. Наталка в мене знає все. В неї що не спитай, хто, коли, де, з ким, бля, все розкаже. Як так можна помнити? І це всі вона таке. Він помне всі числа. Він як розказує, вот когда мне было 6 лет, в субботу мы пошли в кино, вот так може розказати. Я говорю: "Ти що, вообще чи що? Люди, ви що? Як можна, блядь, помнити, що це субота була?" Він каже: "Я помню, потому что вот там, ну, как-то он помнит, потому что в эти дни, там мы только в эти дни ходили, или там был открыт какой-то магазин".
In 2 miles, take exit 250 I-285 east toward Greenville.
Я не помню. Так що я оце ошиблась, моя бабушка померла в 65 лет. Ну, я помню, що казали: "О, померла молодой". Ну, так це і є молода. Ну, не, ну, понятно, що не 50, як я ляпнула. 65 лет тоже молода, конечно же. Но не 50 же ж, як я это пизданула. Я помню, що казали: "Ой, померла молодой, померла молодой". <laughs> От я і кажу, молодой. 65 їй було. А совєтська власть прийшла на Западну Україну в 39 году. І як ви думаєте, будуть люди на Западній Україні любити совєтську власть? Як дід робив, робив на своїх землях, мав з цього гроші, кормив, ну, нехай прадід і дід, та й дід так само ж. Жив на ці гроші. Прийшла совєтська власть, забрала землі, в колхози забрали, забрали худобу. А його відправили воювати на нахрен ему ненужную войну. Дед пройшов всю войну от начала до конца і дійшов до Берліна. І він он ненавидел ни эту войну, ни эту власть. Він все оце ненавидів, оцю радянську эту диктатуру. Порше впереди. Гляньте, які порше.
Який старенький. Ви ще спрашуєте, а на кого ж я похожа? Я якась 50 на 50, ну, наверное, більше на батька. Ну, у мене така фігура некрасива. У мене тут ножки тоненькі, волосаті. Мамки була така красива кожа. Она была... Вот все говорили, яка в Зої красива кожа, какая-то она якась фарфоровая, така фарфоровая кожа, така. А в мене вона трохи смугленька, така безпородна. Дирка ця між зубами мамки прям такі вініри, как будто бы были.
Use the right two lanes to keep right to merge onto I-285 east toward Greenville.
І всі діти ж голубоглазі. І коли родилась менша Оксанка з карими глазами, оце мамка радувалася. Каже, хоч одне нормально родила. Оксанка. Оксанка одна каріглаза, а ми всі остальні батька. Мамка на мене батюсь сказала. Ну, а що? А дід мій не любив свого зятя, мого батька не любив. Чо не любив, бо він був ледачий. Зойка ж привезла жениха. Сейчас. Красивий, то він красивий, а толку з того? Давай помагай хату будувати. А він не хоче, ноги задрав і лежить. І, ні, ну щось там трохи поможе, але не так же, щоб там, знаєте, як дід думав, о, зять прийшов, зараз это, два мужика, зараз те зробимо, те построїмо, та-та-та, та-та-та. Ага, воно йому надо. Папа был не по тем делам, папа был по любви. Дітей настругать. Обісрала батька. Ні, у мене папка був хороший. Папка був дуже... Он был очень хороший отец. Він так нас любив, дівчат, що це капець, як він нас любив. У нас у кожного була кличка. У мене була кличка Кіберик. І я довго время не знала, що я. Я не спрашивала і даже не вникала, почему я Кіберик. Ну, Кіберик та Кіберик. Поки мій предыдущий чоловік не спитав, каже: "Григорійович, а чого ви, каже, на Валю кажете Кіберик?" А він каже, а коли вона родилась, каже, то була оце началась мода он де на от эти всякі кібернетика. А вона така була розумна дівчинка. <laughs> Вона є Кіберик. За того я Кіберик. На Наталку Тасік казав, а на Оксанку Ксюник. Ну, в них так хоч, ну, хоч по імені, а в мене ж вообще, ну, Кіберик.
Він нас дуже любив. Він казав, що дівчинка — це лучше, ніж мальчик. У мене ще брат є. Ну, брат таке, та хлопець. А дівчинка, то ж дівчинка. Дівчат любив. Нас жалів. Він такий був душа сім'ї, отак скажемо. Я вже розказувала, мамка була про виживання. Вона, ну, практична. Вона розуміла, що вона родила і треба це виростити. Оце жабуриня треба виростити. І вона така, ну, пробивна, знала закони, домагалася в той совєтській власті, мені то, мені то, мене діти, мені треба. І... Господи боже мой. Вона ж і квартиру цю добилася, що, ну, де наша сім'я виросла в Кривому Розі. А батько про от, это, книги читав. <laughs> Він любив книги читати всякі, історію, географію. Он знав історію Америки, любив. Він дуже любив Америку. <laughs> Він такий душевний, такий нежный, с девочки. Ну, такие как-то, знаете, папа — это о глубоком, о душе, а мама — это об выживании. Щоб выжить, прокормить и выжить. А, за діда я казала. Ну да, оце ж нахрен йому та совєтська власть. І отак вся Западна Україна. Ненавиділи совєтську власть. Східна Україна, чи яка? Західна. Західна Україна. Як почнуть мене поправляти? Боже, такі лицеміри. Вся Україна каже Западна Україна. 99%, а вони мене поправляють. Мамка з бабкою казали Западна Україна. Поїдемо на Западну. Отак вони казали. Ну все, вроде все розказала, дівчата. Їду до онколога. Що так далеко їдемо? Боже, еще 30 минут ехать? О, Стивен, it's a long way. Yeah?
Yeah, I told you it was a long way.
You told me?
I did.
Так мы уже едем минут 20 и еще 30 минут впереди. Як би знала, то Не согласилась бы. Сказала б: «Давай подождем уже моего врача». Блин. Ну ладно, вже їдемо. Прикиньте. Куди це ми їдемо? Прям в Атланту їдемо. Прям в город і все.